Вітаю вас, друзі! З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». Сьогодні йде відвантаження і давайте поглянемо, що на сьогодні актуально. Дивіться, ще один трактор буде ЮМЗ з переднім мостом, бо людина замовила підставну шестерню і коробку роздавальну на трактор ЮМЗ. Ось, дивіться, є в наявності в нас. Замовляйте, відправимо і вам. Також люди обладнують трактора трошки, приводять в порядок. Крила ось замовили люди. Це наш постійний клієнт. Працював, рвали дерево вони щось там і наробили собі трошки біди. Прийшлося їм бортову шестерню міняти, підшипники у півосях. А також кронштейн вмикання валовідбору потужності, говорить, в нього розбитий. Каже, можна той завтулить, ну це довго часу, я краще візьму новий. Ось дивіться, вмикається. Все чітко. А кому потрібно запчастини до трактора ЮМЗ, замовляйте. Підприємство «АГРО-ДНЕПР». Широкий вибір запчастин до тракторів М Т З і ЮМЗ. Всього вам найкращого, до нових зустрічей.